Сьогодні провів Ставку. Багато було про наші далекобійні санкції проти Росії, про результати наших відповідей на російські удари. В тому числі ми говорили з виробниками зброї, зброї для діпстрайків. Це правильний формат ставки, коли разом і виробники, і всі, хто відповідає за ефективне застосування наших дронів та ракет, і за фінансування, і дипломати. Найбільш ефективним виробниками ми даємо трирічні контракти. Ми збільшуємо такий підхід довгих контрактів, щоб і для виробників було більше впевненості і для нашої армії. Кожну ставку я перевірятиму темп по контрактах, це має бути реалізовано. За будь-якого сценарію Україна завжди має бути і буде достатньо далекобійною. Зараз, в час війни та не менше після війни, як частина гарантій безпеки для майбутнього, для наших дітей. Далекобійність – це компонент незалежності і буде найбільшим компонентом для гарантування миру.